Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh сім, і це збулося. Ми набрали сто підписників, і це за чотири місяці. Я радий, що все більше людям подобається дивитися мої відео. А так, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, якщо хочете поговорити зі мною або навіть поучаствувати у моєму чемпіонаті. Посилання в описі. Також лишу посилання на дизайнера прев'ю Вова Химич, який робить прев'ю безкоштовно. А ми не будемо стояти на місці. Починаємо. Змагання реванш. Перегрітий томат проти масляний бум. Приступає збірка Перегрітий томат за авторством Соняшник. І перший раунд для команди у груповому етапі удався без проблем. Но як ми знаємо, помідор прокачується слабко, тому зомбі можуть успіти наробити шкоди. А лава-гуава не дуже сильно шкоду наносить. Но не марно у команді є батат. Та й ми видимо, що зомбі теж несуть утрати. Но Центуріон ще може з'їсти батат. Хоча, швидше всього, що помідор успіє спалити зомбі. Хоча Центуріон батат добре погриз. Приступає збірка Масляний бум за авторством Саїд. І тут, напевно, без масла не обійтись. Зомбі під стероїдами добре так прискорюються, хоча латук з прокачкою частіше кидає масло. А тепер подивіться, що робить Бумбері. Ну чого він атакує, дурачок? Хоча команда може обійтись без Бумбері, тому що латук наносить колосальну кількість шкоди. Так ще він масло не жаліє. Та й ми видимо, що зомбі уже не цілі, тому латук убиває усіх. А обидві збірки рівно відкривають рахунок. Імповий раунд. І цей раунд для команди не проблема. Звісно, якщо батат не з'їдять, но ми видимо, що помідор непогано жарить імпів. Так ще найміцніші імпи згоріли, і лишилися хілі імпові бочки. Но швидше всього бочки не докотять впритик і не перелетять імпи батат. Тому тут очевидно, що команда справиться. Ось вилітають імпи, но вони швидко вернулися у центр. Так буде і з другою партією. З бататом все зрозуміло. А тепер, чи справиться Тристріл? А тепер гляньте на Бумбері. Він полегшив справу Тристрілу. Поки я говорив про Бумбері, латук розбушувався і почав розкидувати масло повсюду. Навіть імпгарх нічого не успів зробити. А Тристріл то трохи швидкострільний.
Тому Тристріл успіває убити імпів-близнюків. А щодо бочкових імпів, то тут простіше, оскільки Бумбері успів нанести багато шкоди імпам, тому це полегшило завдання Тристрілу. А обидві спірки справились. Раунд з машинами, і помідору буде непросто. А точніше, взагалі у команди нема шансів, тому що батат не притягує дисколітунів. А ось і вони. Тому перемотаємо, щоб переконатися, що у команди не було шансів. Ну і Тристрілу буде непросто, тим більше тут є протектори. Зато є Бумбері, який побічною атакою наносить багато шкоди. А щодо протекторів, то латук їх з двох ударів виводить з ладу. Хоча, хоча флангові диско-зомбі можуть пролетіти. Ну і тут облом. Латук застанив флангових дисколітунів, що дає час Тристрілу добити їх. Так ще Бумбері наносить так багато шкоди, що Тристрілу треба небагато горошин для того, щоб добити дисколітунів. Та й взагалі лишився один дискотрон. Но розуміючи, що за увесь час Бумбері наніс багато шкоди, означає, що дискотрону недовго працювати. А з дискозомбі у команди повний контроль. А так, латук добиває цю машину. І таким чином команда Масляний Бум виходить вперед. Раунд з літаючими зомбі, і чи не проспить ультомат момент. Хоча, розуміючи, що лава гуава трохи затримала зомбі, значить помідор успів усіх спалити. А так, лишився один зомбі на стрікозі і Індіано Джонси. Но вони уперлися у батат, і вони напевно не успіють доїсти цю картоплю. Бо зомбі під не під стероїдами, і вони не дуже міцні, тому помідор їх просто зажарить. А щодо масляного буму, то тут, напевно, все зрозуміло. Ну як джетпак ветерани збираються просто перелетіти цей салат, якщо він б'є сильно, так ще масло може кидати. А щодо решти зомбі, то вони взагалі не мають сенсу. А обидві спірки набирають по три бала. Раунд на роз'єднання. І тут, напевно, зрозуміло, що команда получить один бал, це вже гарантовано. Зато дивіться, що творить батат і землекопи. Батат перекидують, а всім привітів перетягують на лінію з бататом. Тому по центру лишилася дама з парасолькою, яку без проблем спалить лава гуава. Прикольний момент.
А що зможе зробити Латук, якщо він не дістане всім привіта? Тому навіть один бал тут, напевно, не вдасться дістати. А хоча ні, тому що Бумбері побічною атакою убив центрального всім привіта, тому Латуку лишилося убити землекопа і даму з парасолькою. Но такі зомбі Латуку не проблема. І це все завдяки командної роботи. А команда Перегрітий Томат зменшує відрив. Раунд з піроманами і помідору буде непросто, тому що зомбі багато, сплеш атаки нема, тому команду швидко спалили. Зато, якщо Бумбері так добре качається, може команда убити усіх зомбі. Тим більше Бумбері станеть факірів, лишаючи факелоносців Латуку. Но зомбі були швидкими, тому команду теж спалили швидко. А обидвоїм спіркам паранка. Раунд з тваринами. І тут все очевидно. Батат притягує курок і ласок, а помідор і лава-гуава спалюють їх. Тристріл сам не факт, що справиться з тваринами на флангах. Зато немарно є Бумбері, який убиває деяких флангових тварин, що полегшує задачу Тристрілу. Не хоче Латук зменшувати відрив. Раунд на швидке приближення, і помідору не можна допустити, щоб імпи перелетіли батат, інакше його просто з'їдять. Но легше сказати, ніж зробити. Влітають імпи, уже лава-гуава включається в діло, а так, можна не боятися хілерів, оскільки усі рослини зможуть спалити зомбі, тому головна проблема це імпи, яких багато, а у ультомата нема сплеша. Та й ми видимо, що у команді справи йдуть уже не дуже. А ось і імпи перелітають батат, і вони з'їдають помідор. А тут головна загроза. Це якщо латука з'їдять. Зато немарно тут є Бумбері, який роз'єднує завчасно імпів. Та й взагалі видно, що Бумбері добре комбінується з латуком. А щодо імпів, які роблять ривок, їх просто ваншотає латук. Так ще з часом масло вилітає, та й взагалі латук усіх перебив.
Римські балісти могли би кинути хілера. Тоді у команди були б проблеми. Но як ми видимо, з баз виходять не хілери, а латуку байдуже на базових зомбі. Тому прилітають останні вази, і команда справляється з цим непростим раундом. А масляний бум збільшує відрив. Станячий раунд, і тепер помідору буде непросто. І хоча, чи успіє спалити усіх помідор? Но як видимо, помідор не ваншотає відроголового. Тобто, йому ще треба багато разів атакувати. А це значить, що маги успіють зачаклувати помідор. Зато, чи зможе показати свій скіл Бумбері? Попереднього разу все заруїнив мисливець і октозомбі. Но тепер трохи інша проблема, а іменно бумбоксери, які не дали б Бумбері атакувати магів. А три стріл – це три стріл, він не зможе вбити усіх. А обидві збірки не справились. Раунд антистан, і чи успіє помідор спалити зомбоні? Зомбоні вже розганяється, но помідор успіває зберегти батат. А решта зомбі не проблема для команди. Помідор зможе решту спалити зомбі. Хоча зомбоні приблизився, но помідор успіває його спалити. Команда могла втратити півтора бала, но все обійшлось. У другої команди є масло латука і бомбері. Но давайте по-чесному, тут пряма атака переважає стан. Та й зомбоні нічого толком не успів зробити. Лишилося перебити решту зомбі, і тут проблем не буде. А обидві збірки набирають по три бали. А тепер раунд проти прошиваючої наскрізь атаки. І у обидвох команд нема рослин типу тіньового гороха або бумеранга. Тут є помідор, який з одного променя спалює даму на роликах. Ну і ми видимо, що хілери не успівають лікувати дам, тому тут проблем не має бути. А так, лишилося пару дам на роликах.
А помідор спалює дам. І оскільки ультимат спалює хілерів без викидування посоха, значить, додивлятися ми не будемо. Зато у другої команди є що можна контрити, і це бумбері. Ну й дурачок, для чого він атакує хілерів, якщо вони під аурою там на роликах? Хоча це не заважає команді, тому що латук просто переб'є усіх. А ось латук переступає бити зомбі, і хілери не успівають лікувати дам. Ви подумаєте, що цей раунд надто легкий, но ви почекайте. Ще лишилися команди з прошиваючими рослинами, а так, тут нічого казати. І знову збірки набирають по три бала. Раунд з таранами, і у груповому етапі Лава Гуава просто зупинила два тарана. Но імпи суперфани провокують Лаву Гуаву на атаку. Но Батат переживає атаку, та й взагалі зомбі нічого не вдалося зробити. Ну тепер салату буде непросто, тому що футболіст уже біжить і зносить латук з лиця землі. А Зекорп розбивається об бумбері і лишився тристріл, якого просто з'їдять. Чи ні? А хоча так. Зато відрив зменшується до двох балів. Раунд на захист крайніх ліній, і якраз команда не може захищати крайні лінії, тому бажано, щоб команді повезло. Но шансів у команди мало. Та й зомбі пройшли далеко, хоча деякі ковбої не зможуть вийти на фланги. До динозомбі не дали шансу команді, тому тут нуль балів. Ми вже зрозуміли, що у команди Масляний Бум добрий захист флангів, но тільки що робити, якщо зомбі не вийдуть на крайні лінії? А так, Бумбері буде приторможувати динозомбі, но не думаю, що Бумбері успіє завчасно вбити відроголових. А так, швидше всього, що команда приречена, тому що відроголового тристріл не може убити швидко. А ще гірше то, що один динозомбі потрапив на крайню лінію, тому це для команди фаталіті. Ніхто не набирає бали. Раунд на знищення задньої рослини, і цей раунд кошмар для команди Перегрітий Томат, оскільки постійна атака тут тільки жовтий помідор. Хоча помідор успіває вбити Зекорпа і сісадміна, но прилетів ноутбук і нема помідора, і лишилася батат. Ця картопля взагалі не наносить шкоди, тому фізрук просто може проїхати без проблем до газонокосарок.
Зато головна рослина команди Масляний бум – це латук. Тим більше, немарно я добавив гарбуз, оскільки цей раунд проти задніх рослин. Латук починає знищувати усіх, но команда втратила і три стріл, і бумбері. Зато лишився фізрук. Латук має підвищену кількість здоров'я, так що не забуваємо про гарбуз, тому фізрук приречений. А відрив збільшується на один бал. Раунд оборони назад. І тепер команда не може просто затащити цей раунд за рахунок лави гуави і батата, як це було у груповому етапі. Та й ми видимо, що зомбі приближаються, і помідору швидше всього що кранти. Далі зомбі будуть довго їсти батат. Зато прорива газонокосарки не буде завдяки лави гуави. Ну а й бали команда не получить, тому що оборона не збережеться. А я перемотаю на момент, де батат з'їли. Зато друга збірка для оборони назад готова добре. І це все завдяки латука. Так що бумбері і три стріл убили проспекторів, тому у зомбі лишилося три штуки відроголових. І який облом? Латук не дістає заднього відроголового, тому три стріл з'їли. Но далі зомбі нічого не зможуть зробити, тому що латуку не проблема відроголові. А відрив знову збільшується. Пляжний раунд. І розуміючи, як багато зомбі, не думаю, що жовтий помідор зможе в одиночку перебити усіх зомбі. Так що серфери можуть запороти помідору, хоча дошки не появляються по всьому газону. Ну й помідор лишився один. І як ми видимо, зомбі пройдуть до газонокосарки. Ну й команда Масляний бум може мати проблеми. І це тому, що латук просто утопить рибак, а бумбері і три стріла може не стати. Но рано щось казати, бо вже рибак утопив латук. І чи зможуть три стріл з бумбері відбитися від зомбі? Но серфери всією бригадою знищують бумбері, а три стріл точно нікого не уб'є. І знову збіркам баранка.
Команда Перегрітий Томат ще може відіграти відрив, якщо команда набере усі три бала у раунді з Гаргантюа. Но масляний бум має провалитися у раунді. Но є одне но, і це прокачка помідора. Різниця між першим і четвертим рівнем не дуже сильна. Тому у команди будуть проблеми. А так, помідору треба чотири променя, щоб убити базового Гаргантюа. І помідор спалив Гарга. Но лишився Юра, який ще толком не получив шкоди. Тому не думаю, що у команди є якісь шанси. Гаргантюа вже приближається і вбиває батат, і паралельно забирає інтригу до спаму. А це значить, що команда Перегрітий Томат програє у цій битві. Добре, но чи зможе Латук убити Гаргантюа? Як ми вже зрозуміли, Латук тепер частіше кидає масло. Так ще, що робить Бумбері? Юра і так повільний, так ще його сповільняє Бумбері, що полегшує роботу Латуку. Тому що на одинці Латук без проблем може вбити Гаргантюа. Тепер розумію, що Бумбері має якусь користь. Або я раунди зробив надто погані. А так, Латук б'є туторіал Гарга і швидко вбиває його. І лишився Юра, який ще повільніший. Но як ми видимо, навіть Юра нічого не може зробити. А це значить, що команда набере усі три бала. А відрив невідігруємий. Ну і спам. Хоча сенсу у спамі нема. Зато ще один момент, де можна показати, чому жовтий помідор такий собі. Ми пам'ятаємо, що жовтий помідор не справляється зі спамом конусоголових. Ну і ще не забуваємо про прокачку. Тому не немарно у команди є Лава і Батат. Но я можу сказати, що ріст складності раунда більший, ніж прокачка команди. Та й взагалі, помідору треба двадцять променів, аби перебити усіх. Хоча, може й менше. Завдяки лави гуави, но зрозуміло, що батат швидше з'їдять. Хоча батат показала себе як гігачат. І це я спорити не буду. Но жовтий помідор просто слабкий. А ми вже видимо, що лишився один помідор. І розуміючи, скільки там Індіано Джонсів, не дає сумніви, що помідор з'їдять. Ну і Латук теж у груповому етапі не справився зі спамом. Так ще Бумбері добре вбиває зомбі, но тільки задніх. Хоча задні получають по повній. І це завдяки прокачки. Оце я називаю прокачка, не те що рис. А хоча ні, я навіть не відзняв змагання команди Ахерон. Тому не суть. А так, Латук то теж добре затримує Індіана Джонсів. Так ще масло частіше появляється, що дає надію, та й взагалі лишилося вже небагато зомбі. І команда реально справляється зі спамом. Он що я називаю прокачкою.
І фінальний рахунок двадцять три на тридцять чотири у вигоду команди Масляний бум. Що ж, реванш удався. Латук зміг відомстити помідору за груповий етап, хоча помста була надто сильною. І можу сказати, що фаворити з тіньовим і помідором опозорилися. Краще би було брати рослини, які добре качаються. А так, надіюся, що наступна битва буде напряжною. А так, це все. Ви на каналі Clipysh сім. Очікуйте наступні відео.